406 день в Канаді, 07, 24, 07, 24. Цікавий день, я тому і запутався. Сьогодні середа, гарна середа. І скоренько поїхали, бо я хочу спати. Пів дванадцята, 20 по 11, але я вже капець як хочу спати. Сьогодні така погода сонна і все горить. Дивився карта пожарів в Канаді, оце іменно Альберта. Все навколо горить, Калгарі посередині не горить. <laughs> Ліси. Дуже багато лісів горить, цілі міста деякі евакуюють навіть. І цей. Сьогодні встав по будильнику. Яблучка не було, яблучка треба купити. Пішов до себе на четвертий, зробив кави, попили ми кави, поговорили. Нічого такого, все стандартно. Поговорили, що там фільтри розносимо, розносимо фільтри. Приїхав Сем, шеф, все, ми пішли. Розбились по поверхам. Алекс захотів з шефом робити, а я з Семом. І що? Я одну сторону, Сем другу сторону, скоренько раз, раз, раз позакривали. Дійшли ми взяли з 38 до 20-го, а вони вниз. І дійшли ми там 10 поверхів зробили, шеф каже, ми йдемо поп'ємо кави. Я кажу, йдемо, йдемо до мене. Пішли ми до мене, посиділи, ми тут поговорили, попили кави і далі пішли працювати. Закінчили ми фільтри, заміну фільтрів. О, до речі, міняли сьогодні фільтр, хлопці, чи ні? На 18-му поверсі там треба було поміняти його після 3:30. Аж тепер згадав. Ну, не поміняли, то нічого страшного. Поміняємо потім. І закінчили ми до обіду. Замінили ми тут в таунхаусах, в мене вдома замінили. Теж треба було. І цей. І пішли на обід. Пообідали. І я пішов допомагати Алексу. Не то, щоб Алексу, якраз вивезли все сміття, контейнери пусті, я взяв зварювальний апарат і заліз всередину вже на вулиці нормально поварював гайки, супер, все тримається класно, але в мене закінчився зварювальний дріт. Я дав катушку шефу, щоб купив, він сьогодні не встиг, завтра купить. Завтра купить, я дозварюю, все до кінця дороблю, так що все буде класно. <clears throat> Гарно сьогодні нарешті позварював, так як має бути, аж сподобалося. Люблю зварювати. Але шкідлива робота і таке. Далі, далі. Я це зробив досить швидко, після того пішов, обновив список Move Out, Move In. Тепер у нас величезний список, який ми можемо робити, підготовлювати. До кінця місяця треба людей трошечки попередити, і щоб швидше виїжджали.
Є важливі квартири, які виїжджають і заїжджають в один день. Оце таке термінове. Але нічого, ми справимося. Потім приїхав шеф з, ну, своїм траком, і всі ті контейнери звозили ми вниз. Багато часу зайняло часу. У нас 14 контейнерів, ну нехай 10 ми звезли вниз. Бо два там були стояли, два в запасі, десь 10 ми звезли, купа часу. Фірма бере за те, щоб звезти, 50 доларів за один. В одну сторону завести 50 доларів. Серйозна робота, можна самому таким бізнесом займатися. Купив собі тракторець і возиш типу контейнери. 10 контейнерів, 50 доларів, 100, 500 доларів. Отак, іменно в одну сторону. Це капець. Нічого серйозного і складного. Ну, але трактор, наприклад, коштує 26 тисяч доларів новий. І я думаю, що ми купимо і будемо на них їздити. <clears throat> Поробили ми то і розійшлись по домам. Зараз капець, реально катастрофа. Все місто в диму. Я думаю, що можна загуглити, любий може загуглити. Альберта вогонь, там пожежі. В Калгарі все в тумані. Все в тумані, в квартирі ще більш-менш, але відчувається легенький дим. Виходиш на сходову, капець, все в димі. Бо як працює в нас на даху система подачі свіжого повітря. І вона затягує, там є, звісно, фільтри, теплий фільтр, холодний, зимове повітря, щоб не замерзало все, там і підігріви. Куча-куча всього, воно все заганяє в сходову клітку, а з сходової клітки вже затягує в квартиру. Невеличкий такий вентиляція спеціальна. А тут же в квартирі є своя система, яка просто фільтрує, є в нас фільтр, але трошечки чути диму. Я думаю, на ранок буде добре чути. Тут в всіх квартирах, а хто не має ні фільтрів, ні нічого, це жах. Відкрив вікно і все, вся хата в диму. Нічого її не провітриш. Це жах. Деякі міста тут в Калгарі, в Канаді евакуюють, бо неможливо дихати. Отака от справа. Все. Все. Сьогодні затягнув, бавився гру. Машинки, оці Speed Run, щось таке. Діснеївська гра. Артуру встановили ми йому Steam, встановили ми йому цю гру, нормально, він задоволений. Я йому дав один із своїх джойстиків. Сподобалося йому. Класно. Розвіявся, вечором поганяли разом. Так що таке. А зараз я біжу спати. Тож до завтра.